Існує новий напрямок у дизайні, який стрімко набирає популярності у сфері веб-дизайну. Це так звана бенто-сітка. У цьому відео я хочу продемонструвати, що це таке, з якими прикладами можна зустрітися, чому цей тренд вважається корисним і на що слід звернути увагу, коли ви використовуєте його у власних веб-проектах. Давайте зануримося в це разом. Коли я побачив, що багато моїх друзів використовують сайт Bento точка me для створення особистих сайтів із сіткою з кількох блоків, що відображають різні аспекти їхнього життя. Цей сайт, до речі, дозволяє робити такі сайти безкоштовно, що досить приємно. Але що таке бенто, якщо ви не знайомі з японською культурою? Бенто – це ланчбокс у Японії, що має модульну структуру з різними відсіками, дозволяючи вам мати різноманітну їжу у вашому ланчбоксі. Цю ідею модульної сітки перенесено в веб-дизайн, і зараз вона використовується повсюдно. Тепер про особисті та портфельні сайти, де використовуються сітки та блоки різних розмірів, які дозволяють творчо підходити до дизайну і вмісту. Ця ідея стала дуже популярною. Проте, попри загальну популярність трендів, важливо пам'ятати про підтримку ієрархії контенту, адже багато елементів можуть боротися за увагу користувача, що може перевантажити чи заплутати, якщо не управляти ієрархіями правильно. Я покажу, як легко можна створити таку сітку в Figma. У Figma я створюю чотири колонки та чотири ряди на нашій робочій області. Потім я вставлю одну з комірок рамку із круглими кутами та фоном. Це дійсно просто. Ви можете просто перетягувати рамки, вибираючи, скільки комірок повинна займати кожна. Наприклад, одна рамка може займати дві колонки, а інша – одну колонку, але три ряди, а третя – дві колонки та два ряди. Це швидкий спосіб створити власну бенто-сітку, яку ви можете налаштувати, додавши текст або зображення в кожну рамку. Ця гнучкість та модульність дозволяють створювати унікальні макети, які виглядають дуже стильно. Таким чином, якщо ви до цього не чули про бенто-сітку або знали про неї, але не були впевнені, як її створити, ось вона. Пам'ятайте, що важливо використовувати тренди не тільки заради трендів, але і як засіб вирішення конкретних завдань. У цьому випадку завдання полягає в тому, як відобразити різні аспекти, можливості, точки зору на продукт чи ідеї в одному візуальному просторі на вашому сайті. Це може бути чудовим інструментом для тих, хто бажає розширити свої знання у веб-дизайні.
Сподіваюсь, що ця інформація допомогла вам розширити світогляд та краще зрозуміти, що таке бенто-сітка та як її ефективно використовувати у веб-дизайні. Якщо у вас залишилися якісь запитання або ви хочете поділитися власним досвідом використання цієї техніки, будь ласка, залиште коментар під цим відео. Якщо вам сподобалась ця тема, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.